Доброго ранку, малята! Сьогодні я дуже поспішала до вас. А знаєте чому? Тому що сьогодні у нас з вами нова зустріч з казкою. Я хочу поділитися з вами своєю улюбленою казочкою. Так, дорослі теж люблять казочки. Скажу вам по секрету, почитавши або послухавши казочку у дитинстві, вона залишається з вами надовго. Дітки, скажіть, а чи любите ви ходити в гості? А любите, коли гості приходять до вас? Тож сьогодні пропоную вам послухати українську народну казочку, яка називається «Лисичка та журавель». Сідайте зручненько та слухайте уважно.
Були собі лисичка і журавель. Ото й зустрілися якось у лісі, та такі стали приятелі. Кличе лисичка журавля до себе в гості. Приходь, каже, журавлику, приходь, лебедику, я для тебе, як для себе. От приходить журавель на ласкаві запросини. А лисичка наварила кашки з молоком, розмазала по тарілці та й припрошує. Пригощайся, журавлику, пригощайся, лебедику. Журавель до кашки стукав, стукав дзьобом по тарілці, нічого не виходить. А лисичка як узялася до страви, лизь та лизь гарненько язиком, поки сама всю кашу чисто вилизала. Вилизала та до журавля. Вибачай, журавлику, що мала, тим тебе й приймала, а більше нема нічого. То спасибі ж, мовить журавель. Приходь же, лисичко, тепер ти до мене в гості. А прийду, журавлику, прийду, лебедику, на тому й розійшлися. От уже лисичка йде до журавля в гості, а журавель наварив такої то смачної страви, узяв і м'яса, і картопельки, й бурячків, усього-усього, покришив дрібненько, склав у глечик з вузькою шийкою та й каже: Призволяйся, люба приятелько, не соромся. От лисичка до глечика, голова не влазить. Вона сюди, вона туди, вона й боком, і лапкою, і навстоячки, і зазирає, і нюхає, нічого не вдіє.
А журавель не гуляє, все дзьобом у глечик, усе в глечик, помаленьку, помаленьку та й поїв усе, що наварив. А тоді й каже: "Оце ж, каже, вибачай, лисуню, що мав, тим і приймав, та вже більше нічого не маю на гостину". Ох, і розгнівалася ж лисичка, так розсердилася, що й подякувати забула, як годиться, чемним бувши. Так то її журавлева гостина до смаку припала, та від того часу і не приятелює з журавлями. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Ну що, дітки, вам сподобалась казочка? Давайте пригадаємо, скільки героїв було в цій казочці. Так, вірно, двоє. А хто були ці герої? Так, лисичка та журавель. Давайте пригадаємо, чим лисичка пригощала журавля. Вірно, лисичка пригощала журавля молочною кашею, яку розмазала тоненьким шаром по мілкій тарілочці. Дітки, а журавель зміг поїсти у лисички в гостях? Не зміг, тому що у нього довгий дзьобик, і йому було незручно їсти з тонкої мілкої тарілочки. А чим журавель пригощав лисичку? Молодці! Журавель пригощав лисичку картопелькою, м'яском, бурячком, які порізав на дрібні шматочки та насипав у глечик з тоненьким горличком. Чи змогла лисичка поїсти у журавля в гостях? Звичайно, не змогла, бо її мордочка через таке тоненьке горличко не змогла дістатися до їжі. Дітки, а чому вчить нас ця казочка? Ця казочка нас вчить, що не потрібно бути жадібними і на зло не можна відповідати злом. На цьому наша зустріч завершена. Я дякую вам за увагу. До побачення!